Так, знайшов я на Фейсбуці таке оголошення. Тут жіночка продає в лапках саджанці фундука. Це є сіянці. Це видно по ось цій фотографії, яка ну, самим саджанцем. І тут видно горіхи, з яких вона, очевидь, їх посіяла. Ну, ціна 60 гривень, як для відводків це дуже дешево, а от для сіянців це дуже дорого, тому що вони зазвичай коштують там по 15, по 20 гривень. Ну, це виросте просто, щоб ви розуміли, звичайна ліщина, яка в лісі росте, така дрібненька. Ну, і в більшості випадків її дуже часто навіть розколоти або там дістати саме ядро. От. Подивимося, що вона ще продає. Різні квіти там з городу, бачу смородина, гвоздики, сантоліна. От ще одне оголошення. Тут вона вже по 80 їх продавала в минулому тижні. То видно, на такі саджанці попиту особи нема серед людей, які розуміють, що це неякісний посадковий матеріал. Ну, в 99% випадків це буде звичайна ліщина з лісу. От, і зараз покажу, як виглядає відводок. Там зовсім іншого типу коренева система у них.
Гурме Голд – соковита насолода, вишукана текстура для найвибагливіших гурманів.
От зараз, секундочку, реклама.
Гурме.
От, дивимось рекламу.
Сьогодні у нас 11 листопада.
Це ми в 21-му році копали.
Копаємо саджанці на замовлення. Сонце так сушить буквально за 20 хвилин.
От, так виглядають відводочки. Тут ми їх накривали соломою, щоб сонечко їх не сушило.
Каталонський.
От тут зараз буде видно їхню кореневу систему.
Ось такі от саджанці у нас. Сорт каталонський.
Бачите, це горизонтальні відводки.
Все однорічні.
Коренева система так само горизонтально поверхнева у них.
Тут зразу сортуємо на перший, другий сорт.
Ну, є ще кілька видів відводків, зараз вам їх також в кінці відео покажу, як виглядають відводки.
Оце от перший сорт. Вони висотою десь плюс-мінус 80 см, метр.
Ну і підпишу знизу, як який спосіб розмноження фундука називається.
Другий сорт вже плюс-мінус 60.
Є їх небагато. Повітряні, клюшкою і горизонтальні. І ще вертикальні бувають, але я їх не використовую. Це дуже, дуже слабкі саджанці з них виходять.